Вітаю! Російська пропаганда чи то через літню спеку, чи то через кризу жанру продовжує тиражувати свої фейки про Україну, звинувачуючи нас в тому, до чого ми не причетні, та покладаючи на Україну відповідальність за власні злочини. Отже, теракт в Дагестані, як традиційно, Росія звинувачує Україну, причому робить це вустами посадових осіб, зокрема депутат Думи від Дагестана Гаджиєв. За терактом в республіці стоять спецслужби України і стран НАТО. Повна нісенітниця, так само, як і інші слова політолога Ухова. Уши англосаксов и почва для исламского подполья. Удары по Севастополю украинскими ракетами и теракты в Дагестане – звенья одной цепи. Ну і, звичайно, один з найвищих керівників Росії, колишній президент Медведєв, стверджує, що все це є так само пов'язаним. Американские власти, бандеровский режим и безумные фанатики ничем для нас не отличаются, стверджує Медведєв, тоді як мав би першим поставити питання, чому, оголосивши війну проти України, вони самі не помітили, як всередині Росії починається протистояння на міжетнічному ґрунті, на міжрелігійному ґрунті і виникають все більше внутрішнього конфліктного полум'я. Спікер Державної думи Володін продовжує гнути лінію про те, що начебто в Україні нелегітимна влада, стверджуючи те, що раніше стверджував очільник Росії, про те, що єдиним виразником легітимної української влади є парламент України. Що стверджує Володін? Строк повноважень президента Зеленського закінчився. Звичайно, це є неправдою, і це визнано всіма українськими юридичними інституціями та цивілізованими державами, але російська пропаганда робить на цьому наголос для того, щоб шукати для себе вигідний формат подальших переговорів. Зеленский и его приспешники утратили доверие Вашингтона і Брюсселя. Також стверджує Володін, і так само робить це для того, щоб знизити підтримку України серед країн-союзників. Ну і традиційно бреше щодо втрат на полі бою. Потери вооруженных сил ежемесячно более п'ятдесяти тисяч. Це теж брехня, тоді як варто враховувати, що країна, яка напала, завжди втрачає більше. В даному випадку зрозуміло, що це російська сторона напала на Україну, і їхні втрати вимірюються сотнями тисяч вбитих та поранених. Путін в Телеграмі, телеграм-канал, який обслуговує російську пропаганду, цитує одного зі спікерів з іноземним корінням, якого вони використовують, щоб поширити власне нісенітниці, Дуглас Макгрегор, якого вони називають тепер екс-помощник Трампа. Хоча він не займав такої посади, стверджує, потери України шістсот тисяч, Росії п'ятдесят тисяч. Це черговий приклад фейків. Что касается украинской стороны, мне достоверно сообщили, что сейчас погибло шістсот тисяч украинских солдат. Звичайно, мета цього вкиду – це применшувати втрати, власне, самих росіян на полі бою.
Соловйов Лайф, штатний російський пропагандист, поширює нісенітниці про те, що начебто не тільки Росія, але й Польща буде агресором у випадку, якщо сценарій війни піде за сценарієм, який дасть можливість Польщі окупувати частину України. Если Украина не устоит, а я надеюсь, она не устоит, ее просто разорвут. Польша будет одним из выгодополучателей. Польские лидеры двадцать два раза скажут, что Львов – это Украина, а на двадцать третий раз введут туда войска. Дає Соловйов трибуну, е, начебто науковцю, главный научный сотрудник Института стран Европы Российской академии наук. А насправді ще один російський пропагандист. Ще один приклад нісенітниці – це начебто в підручниках історії в Україні Гітлера називають державним діячем. При цьому навіть на ілюстраціях видно, що підручник не може так виглядати, немає жодних притаманних для друкованої поліграфії вигинів або інших ознак, що це є справжня сторінка з підручника історії. Соловйов цитує іншого російського пропагандиста з іноземним походженням Скоттом Риттером. Победа России в конфликте на Украине приведет к фактическому распаду НАТО. По мнению бывшего инспектора ООН, исчезновение НАТО произойдет из совокупного воздействия его стратегических провалов в Афганистане и на Украине. Яка мета цього вкиду, теж зрозуміло: показати, що Росія не змогла впоратися, ні, не з Україною, а з НАТО. Тобто вона воювала не з Україною, а з цілим альянсом, і тому вона не змогла отримати потрібного результату. Завжди втягуючи НАТО в цю, в цей порядок денний, Росія хоче в такий спосіб довести, що їх невдачі мають якесь інше виправдання, ніж власна неспроможність, а також неправедний характер війни, яку вони ведуть. Ну і фейкове графіті на вулицях Мюнхена після участі України в чемпіонаті Європи з футболу. Вже не перший раз використовують таку технологію, чи фейкові обкладинки журналів, чи фейкові графіті на європейських вулицях. Довести це неможливо, тому що ну, цих, по-перше, адрес не вказано, по-друге, і самі графіті не існують. Завжди можу сказати, що його вже це графіті замалювали, але в такий от е, простий спосіб російська пропаганда намагається токсичити репутацію України в світі і робить це традиційно незграбно. Заклик до всіх глядачів, всіх українських громадян не довіряти російській пропаганді, довіряти виключно офіційним джерелам інформації, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!